Нелегкою була Христа дорога, дорога до розп'яття, до хреста. Путь муки, посміяння, болю, страждань нелюдських путь тяжка. Та він пройшов без нарікань, хоч сили залишили вже змучену плоть. Немилосердно все ж таки прибили тебе знівечене до хреста, Господь. Та він терпів, пройшов свою дорогу і не сказав: вже більш не можу я. Щоб руки вбили цвяхи він дозволив, щоб ворогу у наші не вбивать. Коли бичем на нас він замахнеться, свою підставить спину він тоді. Під хрест наш підставля своє плече там, де не під силу хрест нести вже нам. А маю я пройти його дорогу, а маю я пройти його ту путь, щоб як прийду в стражданнях на Голгофу, біля ніг його змогла я віддихнуть. Там на хресті для мене все звершилось, нема там болі, всю її забрав. Та тільки як дійти лиш до вершини? Бо ж на дорозі знов за шрамом шрам, на тілі шрами, рани кровоточать, і серце кровоточить часто так. А сатана все нові знов заносить, з розмаху б'є, щоб мені вже впасти. Та підіймаюсь, бо Ісус піднявся, коли в дорозі із хрестом Він впав. Він до кінця пройти все намагався, дорогу смерті, щоб життя нам дать. А маю я пройти оту дорогу, як вже на неї стала я давно. Ні, не повинна, хочу хоча б трохи, а бути схожою на Господа мого. Частинки тисячної навіть не проходжу того усього, що лиш Він пройшов. Я лиш земна є, і з біллю земною проходити нелегко знов і знов. Але Господь тоді іде до мене, коли так серце бідне кричить. Зітхання бачить навіть всі маленькі, стражданням змученої бідної душі. І посила тихенько допомогу, бере на руки й бережно несе, підтримавши в тяжкі хвилини знову, на ноги ставить, щоб ішла вперед. Та крок за кроком знову на Голгофу, а там лиш вічність з Господом моїм. Якою б тяжкою тут не була б дорога, пройшов Ісус, і я пройду за Ним.